Вітаю вас, мої любі друзі! Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. І справді, сьогодні ми з вами будемо грати. Ось перша гра, яка називається «Закінчи речення». Шафу, двері, чобіток ремонтує молоток. Правильно. До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка. Лисичка знає на зубок смачненьку казку колобок. Обережним будь, Іванку, не розбий з варенням банку. Так. Всіх би проковтнула зажерлива акула. В нірку враз сховалась тиша, та не тиша, може, миша. Правильно. В лісі виросла Марина. Не Марина, а малина. Так, дітки. Ось маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Добре. У лісі стоїть, як картинка, зелена красуня, ялинка. Молодці. Хто це там пищить, малята? Здогадалися? Так, курчата. Молодці. Ще одна гра, яка називається «Відгадай предмет за назвою його частин». Отже, будьте уважні. Кузов, кабіна, колеса, кермо, фари, дверцята. Подумайте, що це може бути? Так, дітки, це вантажівка. Стовбур, гілки, кора, листя, коріння. Що це може бути? Правильно, це дерево. Очі, чоло, ніс, рот, брови, щоки. Правильно, це обличчя. Крила, кабіна, хвіст, мотор. Про що це? Правильно, це літак.
Палуба, каюта, якір, корма, ніс. Це корабель. Під'їзд, поверх, сходи, квартири, горище. Подумайте. Правильно, це будинок. Дно, кришка, ручки. Про що це? Так, це кастрюля. Наступна гра, діти, називається «Що буває?». Вам треба подумати і сказати, що буває, наприклад, ароматним. Подумайте трохи. Ось які предмети знайшла я. Ароматним може бути торт, мило, парфюм, квіти, кава. А тепер, діти, подумайте і скажіть, що може бути квадратним. От що знайшла я. Спробуйте назвати ці предмети. Далі, діти, подумайте і скажіть, що може бути рідким. Так, рідким може бути мило, молоко, каша, суп, вода. А що може бути пухнастим? Подумайте. Ось що згадала я. Тепер, діти, скажіть, що може бути гострим? Ось такі гострі предмети згадала я. А тепер згадайте, що буває круглим. Я згадала ось ці предмети, а ви, думаю, набагато більше. Ви молодці! І наприкінці заняття пропоную вивчити скоромовку. На возі коза, під возом лоза. Давайте ще раз повторимо. На возі коза, під возом лоза. А зараз спробуйте повторити самостійно. Молодці, діти! Сьогодні ви гарно попрацювали. Бажаю вам гарного настрою. До нових зустрічей!